Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на закриття сезону двадцять четвертого року на такому лімузині. Ви вже бачили, ми на ньому вже їздили. Так, ось товариша отака лопата. Це як запасний варіант. Дивіться. І це не якась херня, це Фіскарс. Бачите? Це справжній Фіскарс. Так що будемо копати. Я по таких чагарниках був чорний сигнал масивний такий. І вилізла така кувалда кілограмів п'ять. От, але бачимо, вона вже розплющена. Метал був не дуже гарний, як кажуть, капуста. А все одно заберемо на металолом. Продовжую копати по таких чагарниках в старому дворі. І був кольоровий сигнал. Така штучка вилізла. Так, це у нас емблема з велосипеда. Ластівка летить. Так, що тут пишуть? Х В З. Х В З це у нас Харківський велосипедний завод. Копаємо далі. Так, попався нам старий радянський велосипедний ключик. Що ж, все одно ми його заберемо. Так, друзі, попалась нам така пастка на чупакабру. Ух. Так, друзі, був у нас кольоровий сигнал. І дивіться, що в нас попалося. Це з керосинової лампи верхня частина. І оце ось колесо, те, яке ми знаходимо часто з написами різними, часто закордонними. Так що була тут лампа. Ну, звичайно, була, тому, тому що старі двори, ось садок. Тут яблуні, на жаль, під яблунями нічого немає, хоча вони і старі. Що ж, будемо шукати далі. Знайшов я цікаве місце. Ось садочок. От там, ну це унизу була дорога. Отут вона пішла туди. І отак повз дорогу йшли хати. І я натрапив на одну хату, ось залишки цегли. Ну, за, можливо, це не хата, якась будівля була, просто там, вон, як бачите, якщо вам видно, там колодязь старий, старий, мохом заріс. От, і був у мене сигнал, чому ж я включився. І отакі, друзі, знахідки. Ну, це вже ця штука сигналу не давала, це просто я викопав її разом з оцими знахідками. Це у нас пробоєць якийсь.
О, чи кернер, чи ну щось, щось подібне. Так, потім, друзі, отакий ключ. Ключ, я вам скажу, це довоєнний. Ключик довоєнний, сто відсотків. Я їх вже знайшов таких дуже багато. І в доволі таки непоганому стані. От. Ну, мабуть, в цій ямці лежить інструмент різний, більш за все. Ну, так як я викопав оці. Оці знахідки зараз перевіримо разом з вами, що там, можливо, ще щось є. Ого. Так, друзі, сигнали є. О, є. Чудово, щось масивненьке таке попалось, друзі. Так, ух ти. Так, що це у нас? Це у нас від лопати. Чи від вил? Навіщо таке зберігати? Ух ти. Так, друзі, це вже цікаво. Дивіться, який ключик. Старовинний ключик. Саморобний, мабуть. Або ну як саморобний. Якийсь коваль його викував. Да. Прикольна така знахідка. Гарно. Так. Що у нас тут ще є? Так, це у нас не то викрутка якась була, не то щось. Примітивний інструмент. Так, далі. А, ще щось є, друзі. Так. Це у нас що? Так. Теж, теж якийсь інструмент був. Вже не, не зрозуміло, що там було. Так, що у нас далі? Далі немає. Так, прилад каже, що все, ну, що предмети є. Будемо копати. О. Так, друзі, лопата на щось наткнулася. Так, ну, якщо щось не цікаве, то я, мабуть, відключуся. Так, тросик. Тросик. Так, ну. Що далі? Добре, давайте я відключусь. О, ні, чекайте. Чекайте. Зараз давайте викопаємо оце. А, ні. Це явно не метал. Дивіться, який брусок. Ножі точили ним. Що ж, друзі, добре, я відключуся, потім, якщо буде щось цікаве, я включу, щоб не тратити і мій, і ваш час.
Продовжую я копати такі ями по коліна. От що я знайшов від культиватора лапа, бачите, така. Так, це щось кінська тема. Шкіра з чобота, дивіться, як збереглася. Чудово не згнила. Так, ну це не важливо. Так, потім ще нам попався такий пробоєць. От. Мідний. Мідного дроту, декілька сот грам попалося, я його забрав, звичайно. Ну і отака мідна чудова річ. Це був, мабуть, підсвічник, якщо я не помиляюся. Така штука. Отак він, мабуть, був. Щоб тут віск збирався, не розтікався. Підставка, мабуть. Що ж, копаємо далі. Цікава хата. І чим цікаво, що вона стара. Ще довоєнна, можливо, навіть царського періоду копаємо. Друзі, так як я й думав, місце це цікаве. Ось дивіться, яка знахідка. Знаєте, що це? Я знаю. Це ручка із ящика з німецького. З якихось, ну, з військового ящика. Цікаво. Так що десь повинна бути ще одна ручка. Якщо тут був ящик, він згнив. А так, друзі, чекайте. О! Перед цим я знайшов в цьому місці оці речі. Ось дивіться, раз, два. Що це? З ящика, не з ящика? Не знаю. Так, потім була така пилка. Метал ще тут дуже хороший, можна його її навіть відреставрувати. І був, десь я кинув. Ага, ось. Отакий кутик. Я думаю, друзі, це з ящика за цього кутик. З дерев'яного. Так що ще одна ручка повинна бути. Ну і три кутика отаких. Копаємо. Друзі, однієї ручки я не знайшов до ящика. Але попалися такі детальки. Ще два, два кутика. От і така петля завіса. Видно, що було дерево. Так, і попалося щойно мені отам, он, де лопата стоїть. Така гільза. Гільза шістнадцятого калібру. Так, а ну який рік? Цікаво. В якому році тут хата стояла. Так.
Погано видно. Так, зараз ще раз повторимо. Ну, це така нецікава знахідка, але. Але, але. Так, шістнадцятий калібр. Ну, року не видно. Ну, неважливо. Там, де була гільза, було багато кольорових сигналів. Я ще три викопав, ось іще дві. Так що вже шість штук. Ага, тканина, бачите? Шматочок тканини. Вони були в чомусь замотані, можливо, якась сумочка. Так. Ну, попробуємо ще. Ні, кольорових сигналів нема. Давайте копнемо цей сигнал разом з вами. Що тут таке? Якийсь чорний метал. Не дуже й глибоко. О! Друзі. Блін, я що, закрив рукою? З ящика. Так, друзі, попалася ще в тій ямці отака деталька. Покрита кольоровим металом. Нікельована чи щось таке. Що це може бути? Хм. Я навіть не знаю. Бо, можливо, яка мірка з порохом. Чи для пороху, хто знає. Так, друзі, у мене дивіться, яка чудова знахідка. Це ножовочка по металу, я так розумію. В якому гарному стані. Ну, дюраль чи алюмінь. Та ні. Ні, залізо тільки, що воно чимось покрите. Супер. Хм. Копаємо. Так, був у нас глибокий сигнал. О, дивіться, тут ми розкопали оце місце, це там, де я ключ знайшов, знайшов де був, були перші сигнали на, цій, на цьому дворі, на цій хаті. Ну, дивіться, які попадаються залізяки. Ну, це якісь кудись забивалося. Отака чистілка для ніг. Кована, дивіться, яка забивалася. Коли там в землю чи в дерево. Так, а, ще хотів вам показати, почистив я оцю ножовочку.
Дивіться, в якому гарному вона стані. Ставимо сюди полотно, і буде вона пиляти в нас. Так, ну, таке чермелля попадається. Ну, я включився, друзі, щоб вам показати мою останню знахідку поки що. Дивіться. Я спочатку не зрозумів, що це таке ухо. І отака гірка. Ну, гірка цікава, чи царського періоду, чи радянського. Давайте, друзі, я його роз'єднаю, почищу, вам покажу. Друзі, виліз я з кушарів за тих. От, колодязь старий. І вирішив походити по городу. По грядці. Була у нас перша монетка тут. Так. Я вже її побачив. Так, що це в нас? Це в нас одна копійка. І одна копійка до реформа. Так, зараз. Який рік? Так. Як бачимо, С Р С Р п'ятдесяті роки, так? Так, п'ятдесят другий рік, друзі. Все одно приємно. Перша монетка за день. Друзі, повернувся я знову в хащі, он той колодязь, там, де я копав інструмент, і був у мене ось тут кольоровий сигнал. Я здогадуюсь, що це пряжечка. Якась старовинна. Дивіться. Латунна, чудова пряжка. Що, шукаємо далі. Друзі, ось дивіться, та ямка, де я підняв пряжечку. Ну, ось буквально два метри від цієї ямки був сигнал. І у мене от чомусь, чомусь я відчував, що може таке попастися. От не знаю чого, але була така думка, що тут хрестик. Дивіться, друзі, який чудовий хрестик. Мідний. Просто супер. Як я люблю їх знаходити. Вушко відламане, ну то не проблема. Ура! Все, друзі, коп вдався. Закриття сезону від... майже відбулося, бо ще будемо копати. Що ж, копаємо далі. Вирішив я ще побродити по лісу. Був гарний такий чорний сигнал. Опа! Дивіться, що це у нас. Який чудовий замочок. Заберемо. Ще й дужка працює.
Прикольний. Копаємо далі. Що ж, дорогі підписники, давайте зробимо коротенький огляд наших знахідок. Почнемо із заліза. Ну, дуже мене порадувала така ножовочка по металу. Вона розробиться, буде працювати. Така невеличка, зручна. От. Перший раз також знаходжу. В гарному стані, можна сказати. Піде до робочого інструмента. Потім отакі два пробойця попалися. Саморобні. Спробую їх на метал, можливо, якийсь із них ще буде піде в користування. Так, друзі, потім отакий ключик. Як бачимо, що цікаво в ньому, клеймо буква П, це город Павлово, місто Павлово, Росія. От, потім три на вісім, це в дюймах. А тут на, на скільки ж він? На сімнадцять, мабуть, чи на вісімнадцять. Ну, щось таке. Отут ще є цифра, бачите? Це дюймова, а тут уже міліметрова. Так само і з цього боку. п'ять на шістнадцять, як бачимо, і шістнадцять міліметрів. Гарний такий ключик в чудовому стані, блін, поранився трохи, ну, вибачайте. Так, люблю я ключики, я вже не один раз сказав. Ну, а це саморобний ключик, можливо, навіть і періоду Російської імперії. Так, потім нам попався, друзі, отакий чудовий замочок, теж радянський, мабуть, довоєнний. Написано «Артель Металіст», теж город Павлово. Ось такий чудовий стан. Трохи я отак щіткою почистив. От потім попалася ще одна така гірка. На відео ви бачили, як я її викопував. Ну, на жаль, клейм на ній я не виявив. Отут щось схоже, можливо, було. Але ну, це радянська гіря, більш за все. Так, отакі, друзі, знахідки по чорному металу у нас. Ну, багато, як ви бачили, різного шмурдяку, металолому. Я все забрав у машину, ми привіз його додому, колись здамо. Треба якось відбивати наші поїздки. Що ж, друзі, переходимо до кольорових металів. Тож, переходимо до знахідок з кольорових металів. Почнемо із нашого З нашої емблеми Х В З. Х В З це у нас Харківський велосипедний завод, це радянський велосипед Україна. Так, потім отака пряжка бронзова чи латунна. Дві монетки. Це у нас одна копійка п'ятдесят другого і дві копійки вісімдесят другого. Ну і сама цікава знахідка — це такий латунний хрестик, друзі. Трошки з цього боку він пошкоджений, але нічого. Дуже приємно викопувати хрестики. Тим більше я передивився, у мене такого ще немає. Так що, друзі, якось так. Ну, дуже цікавого, як ви бачили, немає такого нічого. Але знахідки ще попадаються. Так що, друзі, дякую ще раз, що були зі мною. Слава нашим захисникам, слава З С У. До зустрічі!